Всім привіт із сонячної Італії. десять хвилиночок на відео і треба хоч раз в тиждень в хаті зробити вологу вборку. Я приїжджаю від малої і я не знаю, наче енергію все-таки забирає. Що я хочу сказати? Я не могла прийняти родину чоловіка, от такі вони якісь трохи странні, в очі добрі. Але як тільки гості з хати відразу знайдуть, як плюнути в спину. Я до такого не звикла. Я як працювала на першій роботі, мені було вісімнадцять років. Ну, якби коли ти вже йдеш в інший світ, зі школи, зі свого там села, навіть якщо ти в місті, зі свого общества. Я працювала, і в нас були люди з усієї України. Херсон, Харків, з околиць міста Київ. Ми знаходили всі спільну мову. І той, хто був, у нас навіть був наш ніби менеджер, він був з Херсону, звичайний хлопець, який просто в свій час, коли виключали світло, обрізав провода, щоб здати, бо не було що їсти. Він так нами всіми командував, він так гарно організовував роботу, і ні з ким ніколи не було проблем. Ні з київськими, ні з заміськими, ні з приїжджими. Всі були українці. Потім я пішла працювати в ресторан, де теж були всі приїжджі. Там і Донецьк був, і е, Крим був, що так всі далі, менталітет інший, знову ж Харків. І я вам хочу сказати, що от в Україні е, судити людину по тому, як вона вчилася і яка в неї освіта, взагалі нема сенсу. В нас може бути розумна людина і та, що навіть вчилася в середньому. У мене сестра вчилася, її математичка зі школи виганяла в десятому класі. Так, у мене я з сестрою розмовляю, кажу, ой, там я не знаю, як того професора звали, чи там хтось десь щось сказав, не знаю, як звали. Я не знаю, в неї десь береться і ім'я з голови, і історія, і все на світі. Хоча все життя її однокласники всі вважали дурнуватою. На сьогоднішній день працює в військовому госпіталі і дуже щаслива, що вона може бути корисною, взагалі знаходиться біля хлопців з Азову. І от що я хочу сказати, що судити по освіті в нас взагалі нема сенсу. У нас люди розумні з освітою, без освіти, в нас люди розумні, інформацію, я не знаю, з космосу черпають. В Італії, от я сьогодні, я сама вже от собі оці ці дні думаю, щоб вам розказати, і ти не думаєш тільки отут свекруха живе, яка п'ять років у мене тут поселилася і жила. Так що я тут щось розповідаю, тому що мені завдяки вам голова не болить.
І я вже собі оці дні думала, ну чого так? От хто в Італії з освітою, хто в Італії от хоча б проїхався по всій Італії, не раз побачив, вони дійсно розумніші, вони дійсно і в очі говорять, і гарно говорять, і є з ними про що поговорити, і не тільки сусіда обсудити, чи як горшки мити, чи як вермишель варити. Я дійшла до виводу, що ті, хто без освіти, вони ото такі, бла-бла-бла. І сьогодні натрапила на пост дівчини, яка так і пише, що ті, хто з освітою, то вони більш розсудливі, ті, хто без освіти, ні. Якось так. І я довго не могла звикнути до от людей, до які вийшла людина з хати, і вони вже за спиною плю-плю-плю-плю-плю, обговорили, обсудили, мама, свекруха і брат менший. Чоловік у мене їх всіх слухає, але мені пощастило, йому пощастило, що він про це не говорить. Він ходить на роботу, він там зайнятий, в нього колектив хороший, колеги хороші, і він з ними е, щось інтимне, щось сімейне навіть, він може обсудити з колегою, і колега більше щось розкаже, ніж мама. У мами він тільки слухає, як мамі погано, і я не знаю, як сусіди, чи ще щось. Чи коли наша там сусідка, якій двадцять років, проїхала вночі, він на то мовчить, мовчить, потім щось як видасть, кажу, ну це вони, кажу, напевно, по очереді там сидять і видивляються, скільки двадцятигодова дівчина проїде додому, своя ж давно їздила. Та що, якось так. І мені було важко, я попала в таке логово змій, і п'ять років сама підстраювалась, перелаштовувалась, не могла зрозуміти, що до чого. А ось так виходить, що в Італії по освіті такі судять. Але що я почала цінити тут в Італії, побачила, тут медичні працівники, вчителі і помп'єри, пожежники, вони отримують достойну зарплату. У мене сестра працювала медсестрою, получала двісті гривень. Я вбирала переходи з магазинами, я вбирала тисячу, так двісті і тисяча. Є ж різниця двадцять років тому. І вже тоді можна було подумати, що щось не те з країною. І в мене зять пожежник. І ну, три-чотири роки тому от наша тітка казала, що це він собі роботу не знайде таку, що заробляти не може, щоб сім'ю ж содержати достойно. Що як війна почалася, то всі ми красиво побачили, хто достойний, хто недостойний. Бізнесмени з-під Києва їхали на Закарпаття, а пожежник їхав в Київ об'їзними дорогами, на роботу на треть, на третій день після повномасштабного вторгнення. Житомир, Київ, траса. Кажу до зятя, а чого ти їхав? Всі тікали, а ти їхав. Каже, я присягу давав два рази. Не можу я почати з чогось одного і закінчити всім. Я тут почала цінувати медичних працівників, пожежників. Просто у нас в Україні не оплачується це достойно. Для того, щоб пожежник свою сім'ю нормально забезпечав, йому ще треба у свої вихідні піти ще на якісь підробітки. Але все одно це нічого не означає. Все одно українці, вони і душевно більш розвинуті, і в голові більш розвинуті. Нам не пощастило те, що ну, нас, ми діти тих, кого пограбували. Коли банк рухнув і на книжках іщезли гроші. Зникли. Ми діти тих, і в мене мама збирала гроші на те, щоб нас вивчити з сестрою. А ну, діди і баби збирали ж теж на щось гроші. Так в італійців, у них, от в моєї свекрухи, дід з бабою залишив гроші. У них на рахунку подвоїлось це все, вони дітям своїм це залишать. За рахунок цих грошей вони можуть дозволити окремо е, проживати ті, хто одружуються. А нас пограбували, ми голий Вася. Так що нема чому дивуватися. І коли закінчилась Друга світова війна, італійці повернулися додому, вони якби теж стали вільними, тому що вони були якби з, не з Німеччиною заодно, а вони були під Німеччиною. Їхніх мужчин забирали у військо. І коли от я сижу в хаті, кажу фашиста, получається, цей дід мого чоловіка, він сім років був у Словенії, він повернувся з Словенії, і він побудував дім, женився, родив дітей, і він продов, якби продовжив те, що він хотів продовжити, якби сім років, отак от. І він продовжив свою справу. Він заробляв, він скуплював собі землі в той час, коли в Україні закінчилась Друга світова війна, і все теж продовжилось, те, що до війни. Розкуркулювали, забирали все на світі, і після війни ніхто нічого не віддав, далі забирали, далі е, сплановано колгоспи збирали. Е, І в мене мама, я родилась в вісімдесят другому році, а в дев'яносто другому мама ще ходила буряки сапати гектарами. Е, Просто за палочки, їм ще ставили палочки, да. Так що таке життя було. На. Італійцям просто пощастило.